Кожен день в Україні – це історія, яка увійде до параграфів історії України. І кожному з нас треба вміти говорити про ці сторінки. Вони іноді дуже болючі, іноді потрібно їх донести для найрідніших, для наших діток. І як же ж говорити про важливі дати без нафталіну, без драматизму, а щиро і відкрито. Про це ми сьогодні будемо говорити з нашою гостею. У нас у студії вже завітала Катерина Ботвіннік. Доброго дня вам.
Вітаю. Дякую вам за запрошення.
Так, дякую, що ви завітали. Нагадаємо, Катерина Ботвіннік – це волонтерка громадської організації «ВільнОсвіта» та благодійного проєкту «ВінОК». Пані Катерина, ми знаємо, що нещодавно ви організували подібну бесіду зі своїми дітками, так, які ходять до вас до божевільної школи, божевільна школа, правильніше. Розкажіть, будь ласка, як вас наштовхнула саме ідея, да, що ось такі дати, пам'ятні дати потрібно якось доносити нашим діткам?
А якщо чесно, ця ідея прийшла від друзів. До нас взагалі часто приходять ідеї від друзів. І ми цю подію зробили з проєктом «ВінОК» саме, тобто там були не тільки діти божевільної школи, а наші друзі з Києва, чудова громадська організація «Валентність», вони створили цілу серію класних інформаційних матеріалів до пам'ятних дат. І першими матеріалами цієї серії були саме матеріали, присвячені річниці Майдану і Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні. І коли ми побачили ці матеріали, ми спитали в своїх дітей, а що взагалі вони знають про Небесну Сотню, і вони відповіли, це зупинка. І це <laughs> зрозуміло, що це вже було... Далі в нас не було вибору, <laughs> ми мали вже проводити бесіду, але наш досвід бесід з дітьми, він такий, що якщо у вас діти віком 6-8 років, група, то ви втримаєте їх увагу бесідою аж 15 хвилин максимум.
Угу.
Вони далі можуть робити вигляд, що вони вас слухають, але насправді це буде не так.
Від сили.
Чути вже не будуть точно, так?
Чути вже не буде 100% та 100%, тому ми, а в нас була дуже різновікова група, тобто ми просто надіслали повідомлення всім залученим в проєкт «ВінОК», а зараз це вже більше 800 діток, і в нас зібралась така малесенька спільнотка, і прийшли і батьки, і ми ще запросили нашу подругу психологиню Оксану Кочанську, вона була на Майдані, і вона хотіла розповісти від першої особи, як це було для неї. І я думаю, ну, може, там півгодинки ми поговоримо і на цьому край.
Угу.
Ми просиділи 1,5 години і не могли зупинитись просто. І було супер цікаво. І в мене є такі кілька висновків, які я зробила з цього. Перше, без нафталіну це абсолютно точно. От авторка цих матеріалів, Валентина Мержиєвська, вона взагалі написала на 10 сторінок матеріал. Його можна було просто зачитати, але ми пішли в формат співбесіди, але озвучили майже всю інформацію, яку вона дуже ретельно і класно зібрала і впакувала.
Менше пафосу. Тобто ця розмова була абсолютно не лекційним форматом, а ми саме співбесіду. Тобто ми говорили, наприклад, от якщо у вас є якась думка, і вас щось не влаштовує, як це донести до президента? І ми бачили, як починають ворушитись там <laughs> всі ці механізми. А як же ж донести? Ну, треба до нього піти. Окей, самому піти чи з кимось піти? І таким форматом питань-відповідь, окей, ви прийшли, і що? І вони дійшли до того, що можна написати якісь гасла, і вони будуть побачені, що можна долучити медіа, що можна зібратися, чим більша група людей збирається. Потім вже починаються складні питання. А якщо ваші вимоги неправомірні? Якщо, от, наприклад, зараз в Молдові є протест, да, і вимоги сплатити за 3 місяці комуналку за всіх жителів країни. Чи це правомірна вимога? І от діти дуже прикольно реагують на такі запити. І далі ми говорили менше про цифри, мабуть, більше про емоції, і викликали їх емпатію. І Оксана, яка розповідала від першої особи, вона дуже прикольно розповіла їм про, якщо ви пам'ятаєте, був такий каструльний флешмоб, коли заборонили вдягати каски.
Так, одягали всі. Так.
І от як результат, наступного дня в нас в божевільній школі всі діти були в мисках. І вони написали гасла, вони побудували барикади. Тобто для дітей абсолютна норма проживати якусь інформацію в грі. І, звісно, виглядає трохи лячно, коли діти перевертають столи, стільці. Добре, що не палили колеса, <laughs> дякую. Але вони вигадують собі, проти чого вони хочуть протестувати. Виявляється, що в них з'являється опозиція. І це політичні процеси цілком, які вони проживають. От. Ще одне додам, що нам допомогло зробити бесіду довгою. Ми вирішили, що в нас кожен блок бесіди будуть зайняті руки. Перше, чим ми їх зайняли, це чайочком. Це ідеальний варіант. Всім дуже раджу. Спрацьовує завжди.
Щоб всі так руки займали, насправді.
А друге, це наша майстриня з ткацтва. Вона запропонувала, давайте ми все одно сидимо, розмовляємо, давайте ще наплетемо браслетиків на ЗСУ, передамо хлопцям такі обереги на передок. І ми годину плели ці браслетики, тобто ніби нема контакту очі в очі, але це така, мабуть, генетично вмонтована традиція, що коли ти щось робиш руками, під цей час дуже класно балакається.
Щось слухати, да, сприймати.
Супер класно, так.
Клас, неймовірно. Ну, дійсно, захід з ваших слів в крайньому разі дійсно виглядає дуже правильно
Так.
Мені геть захотілося піти.
і професійно, так. Чи отримали ви на кінці цього проєкту той результат, від якого прагнули? Чи зрозуміли дітки, ось, чи вдалося вам налагодити ось цей контакт з ними?
Абсолютно точно вони замислились, абсолютно точно вони почали задавати дуже багато питань. І ми, дорослі, дуже по-різному на них відповідали, бо були присутні батьки, наприклад, я не була на Майдані, моїй дитині тоді було піврочку. Але насправді, якщо чесно, глибоко копнути, і це теж відвертість. Якщо я відверто їм кажу, я там не була не тому, що моїй дитині було півроку, там були жінки, які повіддавали своїх піврічних дітей і поїхали. Мені було, по-перше, лячно, І це для них теж важливо, що взагалі відчувати страх – це
Страх.
Це нормально.
нормально. А по-друге, я абсолютно не вірила в успіх Майдану. Я настільки не мала в голові, в мене була абсолютно чітка парадигма, що протистояння з владою неможливо перемогти в цьому протистоянні.
Неможливо просто.
І оце фішка Майдану, що він змінив для нас, для всіх, водночас і назавжди змінив цю парадигму. А навколо нас країни, в яких ця парадигма досі існує. І для дітей, мабуть, те, що їх найбільше вразило, це те, що, і на цьому акцентувала Валентина Мержиєвська в своїх матеріалах, що чим більше влада тисла, чим більш страшні рухи вони робили зі свого боку, тим більший спротив вони викликали. І з дітьми ми теж це проговорювали. Ми казали, от дивіться, уявіть, що ви Янукович. Ви сидите, такі, значить, собі, вам стрьомно.
Хай Бог милує, навіть уявляти.
Реально ви бачите протест, вам дійсно лячно, але ви, очевидно, куплений, ви маєте доповідати тому, хто вас купив. Що ви робите? Кажу, ну налякати їх треба якось. Що робити, щоб вони розійшлись? Ну, треба їх розігнати. От він і намагається. Потім він намагається їх налякати. Далі що б ви зробили? Ну, не знаю, ну тут вже тоді зброю треба використовувати. От він і використовує зброю. Але дивіться, він щоразу намагається, типу, ця влада намагається щоразу зробити більш драконівськими методами, ще більш налякати людей, а отримує абсолютно протилежну реакцію. І якби вони, може, не наважилися на ці драконівські методи, тоді, може, і не було цієї перемоги. І це для них теж прикольно.
В дітей були варіанти поговорити,
От так,
Мені здається,
не лякати, а...
поговорити – це був перший варіант, який вони пропонували.
Угу. Тобто ще є, так, бачення дітей саме вирішення мирним чином конфлікту.
Так, діти, в принципі, вони розуміють, що бувають різні варіанти вирішення конфліктів, бо насправді діти в конфліктах щодня. Якщо чесно, в дитячій спільноті конфлікти – це абсолютно нормальний інструмент їх зростання. Але конфлікти масштабовані – це і для нас самих теж така штука, в якій ми не завжди почуваємося комфортно.
не завжди, так? Угу.
Їм було дуже супер цікаво. А ще їм було цікаво через те, що вони бачили нас, живих свідків, і людей, які мусили приймати це рішення, їхати, не їхати.
Не їхати.
Дуже класно Оксана розповіла, що вона покликала свою свекруху, сказала, от мої маленькі діти, а я їду на Майдан. Свекруха сказала, зараз, я теж їду на Майдан. І оце для них теж, да, вони свекру лишили дітей, сіли в машину всією родиною і поїхали.
Шукаємо третього, так?
І 16-річний син, і свекруха, і тобто зовсім різні вікові групи, які були до цього долучені. І оця емпатія, яку діти відчули, І прикольно, що ми за замовченням, ми впевнені, що ну це ж було тільки що, діти мають це знати, а
Угу.
Так.
взагалі-то для дітей це величезний проміжок часу, вони тільки народились тоді. Тобто, тому в мене в голові була абсолютно точна думка, що вони знають про Майдан.
Тільки-тільки так.
Ну це ж було, ось вони ж вже були. <laughs> Але те, що їм було півроку, це якось не спало мені на думку.
Да.
А тепер вони вже знають, вони дадуть відповідь, та, хто був на Майдані і що було на Майдані.
Я абсолютно впевнена, в нас була ще прикольна штука, що моя старша дочка, вона все це послухала на зустрічі ВінОК, і вона наступного дня зібрала меншу групу в школі, от якраз 7-8-річних діток. І ми тоді не встигли, ми хотіли, щоб у нас були зайняті руки, але ми так плели браслети, що ми не встигли перейти до третьої частини, коли от Валя також Мержиєвська розробила дуже прикольну штуку, бумажний такий крафт, ніби як монумент, що ви з паперу клеїте такий пам'ятник героям Майдану, свій особистий, от просто ваша подяка руками.
Ага.
І ми до цього не дійшли.
Угу.
А вони в школі взяли це і зробили. Самостійно, абсолютно, це така низова дитяча ініціатива, і це показник того, що їх дуже сильно зачепило. Якби ми просто поговорили і розійшлись, це було б, мабуть, не показово. А те, що вони от вже наступного дня сіли і почали все це робити руками, говорити між собою, задавати питання дорослим, яких вони могли в просторі знайти, смикати їх, і дорослі розповіли свої історії, хто був на Майдані, в когось друг загинув там. І це дійсно, вони прожили це кілька днів, вони в цьому варились просто невпинно.
Катя, у нас насправді дуже багато таких історій, так, за цей весь час повномасштабної війни. Розкажіть, будь ласка, як це все інтегрувати, як інтегрувати в університети, в школи, саме, знаєте, як ось цю таку бесіду, аби діти більше розуміли, так, цю ситуацію, і вони знали, хто був, що було, як це все було, для чого це було.
Знаєте, мені здається, що основне, що в нас зараз у всіх є запит на те, щоб це робити. Бо якщо ви робите, а суспільного запиту немає, то воно і не вийде. А тут дивіться, от геовалентність створили матеріали, вони в абсолютно вільному доступі, і вони не тільки до Дня пам'яті Небесної Сотні, вони до Шевченківських днів, вони до 8 березня навіть.
Тобто ними навчальні заклади можуть користуватись, так?
Їми можуть користуватись навчальні заклади, ними можна скористатись в родині, насправді. Тобто мені було самій, особисто мені, хоча я була свідком всіх цих подій, мені було цікаво це читати. Ці матеріали якісно створені, класні. І там є що зробити руками.
Ну так.
<laughs> Наша концепція, да, спрацьовує. Тобто це, власне, і винахід Валі, да, що треба підкріпити це дією. Ось, потім, щоб пояснити, чому я бачу запит в суспільстві, ми звернулись до молодіжного центру «Квадрат», вони сказали, без питань, от вам простір. І ми тут сітки плетемо, а ви ввечері тут поговорите. Прийшли батьки, вони, це взагалі тенденція проєкту «ВінОК». Батьки приходять, да-да, ми вам привели дітей, хай вони тут побудуть, ми почекаємо. Через 3 хвилини діти, посуньтесь. <laughs> І батьки реально так долучились до бесіди, так було цікаво, як вони це проживали також.
<laughs> Батьки, послухайте.
Також ви можете, якщо ви хочете створити це в якійсь своїй спільноті, ви можете залучити спонсорську підтримку. Тобто ми залучаємо на проект «ВінОК», у нас зараз благодійний фонд Lifestyle Camper і організація Boston Ukrainian Action, вони нас підтримують, і тобто вони взагалі нам дали карт-бланш. От ми вам віримо, робіть щось класне з дітьми в Вінниці. Ну і ми вже ж робимо все, що можемо. І, <laughs> власне, ці такі бесіди, це теж можливо. Тому я хочу сказати взагалі вінницьким активістам, що ви можете зараз оцю скарбничку взагалі нашої національної свідомості і перемоги принести те, що ви вмієте робити. Тобто, якщо ви... Я багато чула від людей, ну чим я можу допомогти? Окей, ти перекладач. Підтримати якусь громадську організацію, яка працює на формуванні національної свідомості, просто перекладами. Ми вміємо робити майстер-класи і заняття, бесіди. Ми приходимо і пропонуємо ці бесіди.
Вперед.
Ми, до речі, зараз хочемо запропонувати свої майстер-класи ветеранській спільноті. Познайомилися з ветеранськими просторами в місті. Ну, неймовірні простори. Ветеран-хаб, ветеранський простір на Єрусалімці. Чудові спільноти, які вже для цієї перемоги роблять, я не знаю, гігантський внесок. І те, що вони пустили нас до себе і сказали, так, робіть для жінок, які чекають своїх чоловіків, для матусь, які втратили своїх дітей на війні. Якщо ми можемо їх підтримати в такий спосіб, я за те, щоб наша подяка і підтримка була дієвою. Ось так.
Супер, насправді.
Так, ми завжди під час майже кожного ефіру наголошуємо на тому, що кожен може бути корисним на своєму місці, і ви це тепер ще й довели з професійної точки зору.
Я плюсую.
Ми вам за це дякуємо.
Так, друзі, тому хто хоче підтримку, яку озвучила щойно Катерина Ботвіннік, обов'язково заходьте на Фейсбук-сторінку «ВінОК», шукайте там деталі, реєструйтеся, приходьте на ці всі події, адже ви бачите, що вони насправді дуже важливі, дуже потрібні.
Дякую.
Пані Катерино, дякую вам, що ви сьогодні виділили нам кілька хвилиночок і прийшли. Це було насправді дуже цікаво і багато запитань ми не задали, але я думаю, що <laughs> вінничани знайдуть ці відповіді на свої питання у вас на соціальних сторінках, на Фейсбук-сторінках.
Вибачте.
Нагадаю, в нашій студії була Катерина Ботвіннік, вона волонтерка громадської організації «ВільнОсвіта» та благодійного проекту «ВінОК». Заходьте на ці соціальні мережі, дізнавайтеся більше, задавайте питання, приходьте на ці цікаві лекції і отримуйте, звісно, корисне.